Олівере?
Кузино Іві.
Мама завжди хотіла повезти мене в Англію, показати, де росла.
Там весілля намічається. Приїжджай.
Ти що, серйозно? Ого, це неймовірно.
Бачу, до нас прибула важлива гостя.
Іві, це друг нашої сім'ї, Волтер Девіл.
А, салют.
Привіт. З нетерпінням чекаю ближчого знайомства.
Таке відчуття, що мене всі пожирають очима.
Це не дивно.
Ви з Волтером небезпечно зблизились. Що він розповідав про нас?
Ай!
Дай подивлюся.
А де ж пара молодят?
Як усім відомо, за цим столом декого бракує. Та сьогодні вночі втрачений зв'язок буде відновлено. За Іві, мою нову наречену.
Я хочу додому.
Ти вже вдома. Підготуйте її.
Допоможіть, будь ласка.
Ось, доню.
Алло, тут одна юна леді чимось вкрай засмучена.